Сучасна історія не має білих плям. Але спершу подивіться на екран. Що ви бачите? Ви бачите ведучого, який розповідає вам певну історію. Але режисер, оператор, звукоінженер та ще кілька учасників процесу є поза кадром. Тобто ви бачите лише публічну частину процесу, яку вам показують творці медійного контенту. І за певною легкістю процесу приховано кропітку працю багатьох людей. Технічно висвітлення подій війни не дуже сильно відрізняється від створення звичайного телешоу. З тією лише різницею, що актори та члени знімальної групи можуть втратити життя у разі, коли щось піде не за планом. Документування подій війни є небезпечною професією. Однак ці небезпеки не завжди помітно звичайному глядачеві. Звісно, в даному випадку рівень ризику є значно нижчим, ніж у безпосередніх учасників подій. Бо, на відміну від солдата, задача журналіста чи оглядача полягає в фіксації подій в текстовій формі чи на відео. Задача солдата полягає в захопленні або утриманні певних позицій. І коли журналіст має можливість з небезпечної зони евакуюватися, солдат навпаки отримує наказ вирушати в небезпечну зону і робити там свою складну роботу. Проте, так би мовити, ця медаль має і зворотній бік. Бо в сучасних умовах, навіть якщо ви розповідаєте про війну, ваша розповідь має бути цікавою. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Той, хто слідкує за подіями російсько-української війни, знає про наступ Збройних сил Російської Федерації в Харківській області України. Вже кілька тижнів тривають бої за місто Вовчанськ. Значно посилились обстріли Харкова. В цих умовах цивільні мешканці змушені тікати з рідних домівок, рятуючись від ворожих обстрілів. А українські військові, крім виконання своїх безпосередніх задач, допомагають цивільним людям. 36-та бригада морської піхоти виклала на своїй офіційній сторінці відео, присвячене евакуації цивільних мешканців з фронтового міста. Цього разу, завдяки злагодженій роботі морських піхотинців, з небезпечної зони було виведено групу з 9 людей. Всі евакуйовані – особи похилого віку, які 16 діб провели в підвалі, ховаючись від російських бомб. Деякі з них зазнали поранень та загалом пережили гострий стрес.
Після евакуації до відносно безпечної зони бойові медики разом з психологом надали евакуйованим необхідну допомогу.
Обнаружили, що з окупованої території, там, де ведуться бої, з центра міста на територію України пробирається група гражданських з білим прапором. Через один з мостів. Міст, звісно, був розрушений. Ми їх довели коптером фактично до мосту, і за мостом на нашій підконтрольній території ми зустріли їх.
Все, ви вже в безпечному місці. Все добре. Все, дихайте рівно. Давайте зі мною. Вдих, видих.
І ще раз про бої на Харківському напрямку. Цього разу відео від Сил спеціальних операцій. На офіційній сторінці ССО України було опубліковано доповідь про те, як група спецпризначенців виконала успішний наліт на ворожі позиції. Супротивнику було завдано вогневого ураження. 11 російських солдатів було знищено, 3 було захоплено в полон. Окрім реального відео з місця подій, в цьому репортажі є також і свідчення російських полонених.
Ну, вот как называется, не знаю.
Як воно у вас називається?
Мотострелковый 9-й полк. Надо у ребят спросить, они с одного полка. Я не знаю, у меня это как бы память плохо.
С памяти плохо?
Нет, память.
Могу вылечить. На Харьков?
Да.
На...
А я не знаю, они тогда говорили.
Как это я не знаю? А в Харькове что?
Я не знаю.
Нацисты? Я похож на нациста?
Нет.
Нет.
Осталось максимум, может, ну, человек 30 в этой посадке.
Это...
Все, что осталось от первого-второго бата.
Знайомтесь, третій загін спеціального призначення Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України. З початком повномасштабного вторгнення РФ цей підрозділ виконував завдання з прикриття узбережжя Одеси від висадки морського десанту, а також займався боротьбою з диверсійно-розвідувальними групами та інформаторами противника. Згодом загін було перекинуто на Східний фронт України для виконання задач з відсічі збройної агресії російських військ. На офіційній сторінці Національної гвардії України було опубліковано документальний фільм про бойовий шлях підрозділу. Автори фільму приділили особливу увагу участі «Омеги» в операції зі звільнення Харківщини, але не забули нагадати і про специфіку бойових дій в лісі та про загальну мотивацію бійців. Кажучи просто, рекомендую.
Будь-який підрозділ спеціального призначення, він і призначений для того, щоб виконувати більш специфічні завдання, на відміну від того, який не може виконати звичайний підрозділ. Відповідно, звичайно, вони і задля цього вони оснащені спеціальним озброєнням, спеціальною технікою, обладнанням. І особовий склад більш якісно підготовлений. Тому ми завжди звертаємо на це увагу, особливо це підготовку командного особового складу, для того, щоб вони могли швидко, оперативно приймати і, саме головне, правильні рішення.
До початку великого вторгнення чисельність Збройних сил України складала близько 250 тисяч осіб. Після 24 лютого 2022 року чисельність ЗСУ було суттєво збільшено, що є цілком логічним розвитком подій. Основу першої хвилі поповнення армії склали резервісти, люди, які мали досвід участі в АТО ООС. Згодом до армії долучилась велика кількість людей, які до 22 року жодного військового досвіду не мали. У мотопіхотній роті 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила воюють усі мобілізовані військовослужбовці. Як було сказано вище, до початку вторгнення реальний бойовий досвід мали одиниці. А зараз мотопіхотна рота – це справжня родина, де всі один за одного стоять горою і завжди прийдуть на допомогу. На сторінці страткому ЗСУ «Захисники незалежності» було опубліковано відео, яке розповідає про будні мотопіхотної роти 24-ї бригади.
Їхали з хлопцями в машині, просто, о, я би так з'їв там домашнього борщу. Та я кажу, а що там домашній борщ приготувати? О, будеш тепер готувати. Ну і так пішло і поїхали, тепер готовлю, та й все. Назад дороги немає. Комусь треба готувати, є продукти. Якщо є продукти, то можна готувати, а як немає, то друге питання.
Так як є з чого, то не проблема. Кожен, думаю, може щось, якусь імпровізацію підключити і щось приготувати собі.
А що хлопці люблять?
Борщ домашній. Червоний наш український борщ. Ну і так, таке, от картопля з м'ясом. Таке, що є, можна приготувати. Суп. Ну таке, що вдома. Домашня їжа, от така більше.
Нам досить просто. Ми з Василем однолітки, і якби тільки ми познайомилися, зразу спрацювалися.
Запит на помсту. Давайте будемо чесними. Після початку вторгнення, варварського руйнування Маріуполя, трагедій Бучі, Ізюма та сотень інших воєнних злочинів Кремля, помста – це те, чого в першу чергу бажає більшість громадян України. І саме тому численні відео з ураженням російської техніки, воєнних об'єктів чи навіть окремих солдатів і досі є доволі популярними, незважаючи на свій, так би мовити, одноманітний сюжет. Третя окрема танкова бригада виклала на своєму YouTube-каналі чергове відео в цьому специфічному жанрі. Воно так і називається «Мить помсти». Якихось додаткових коментарів не потребує. За визначенням, військова присяга – це встановлена законом урочиста клятва при прийнятті громадянина на військову службу. Військова присяга кожної країни має свій специфічний зміст, традиції і обряди її прийняття, що залежать від історично сформованих особливостей цього народу. Варто розуміти, що сама присяга як така – це лише символ, а факт вступу на військову службу фіксується у відповідних документах. І саме ці документи мають, так би мовити, юридичну силу. Однак варто також розуміти, що момент складання присяги на вірність народу України – це рубікон, переступивши який, звичайний громадянин перетворюється на захисника держави. 46-та окрема аеромобільна бригада. Офіційна сторінка. Новобранці складають присягу на вірність українському народові.
Я служу народові України! Я ніколи не прийму поразки! Я ніколи не прийму поразки! Я ніколи не спасую перед труднощами! Я ніколи не спасую перед труднощами.
Панове інструктора, панове командири взводів, рот, той особовий склад, який прийшов, вже дуже багато. Їм є що розказати, є що показати. Від вас необхідно це терпіння, витримка і впитувати ту інформацію, яку вам доводять. Вона вам знадобиться в майбутньому. Побажати вам, вашим сім'ям здоров'я, благополуччя.
Сучасна історія не має білих плям, бо сотні і тисячі людей, перебуваючи за кадром, фіксують її перебіг. А сотні тисяч героїв у кадрі ту історію пишуть прямо зараз. Іноді за право писати свою, а не вигадану ворогами історію, люди платять життям. І ні ці жертви, ні ці зусилля, ні ці перемоги не мають бути забутими. Саме тому ми фіксуємо і поширюємо інформацію про офіційні YouTube-сторінки бригад ЗСУ. Ми свідомо оминаємо увагою ті сторінки, які є широко відомими, і навмисно висвітлюємо такі ресурси, які могли пройти повз вашу увагу. Бо якось так і має виглядати взаємодія. Саме тому це не фінал, і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео і підписуйтесь на канали формувань ЗСУ. Побачимось наступного тижня. До побачення!